У Краснограді вже кілька місяців працює Центр надання адміністративних послуг, де мешканці міста і району мають можливість без черг отримати необхідні консультації, зразки документів, подати заяву та забрати вже готові документи, рішення, дозволи, виписки і погодження. Детальніше про роботу центру з надання адміністративних послуг розповідає його начальник-адміністратор Анна Василівна Граб.
З метою створення зручних і сприятливих умов для отримання населенням адміністративних послуг Красноградською районною державною адміністрацією створено Центр надання адміністративних послуг, який працює з понеділка по суботу з восьмої до сімнадцятої п'ятнадцяти, в середу та четвер з восьмої до двадцятої години, в суботу з восьмої до чотирнадцятої години. Більш детальну інформацію з питань роботи центру ви можете отримати за телефоном сім нуль сім нуль дев'ять та на офіційному веб-сайті Красноградської районної державної адміністрації або завітавши до Красноградської райдержадміністрації на першому поверсі, кабінет номер тринадцять. Відкриття Центру надання адміністративних послуг – це вагомий внесок у реалізацію загальнодержавної політики у сфері розвитку бізнесу, дерегуляції адміністративних послуг та дозвільних процедур, ініційованої Президентом України. Це крок щодо впровадження програми економічних реформ та одне з ключових завдань дві тисячі тринадцятого року, визначених Президентом України Віктором Януковичем щодо створення зручних та доступних умов для отримання громадянами та суб'єктами господарювання якісних адміністративних послуг. Центр утворено з метою спрощення процедур надання адміністративних послуг, скорочення термінів при отриманні послуг. Оформлення документів для отримання адміністративних послуг здійснюється за принципом єдиного вікна. Тобто звернення мешканців міста та району, суб'єктів господарювання здійснюється виключно через адміністратора. При цьому необхідно пакет документів здають одній особі, тобто адміністратору, і через встановлений законодавством час отримують вже оформлений документ з результатом наданої адміністративної послуги. Діяльність центру спрямована на забезпечення прозорості та відкритості розгляду звернень, запровадження сучасних форм надання послуг, що сприятиме підвищенню рівня якості життя і є одним із пріоритетних завдань райдержадміністрації. Реформування системи надання таких послуг є важливою складовою забезпечення сприятливого бізнес-клімату і запобігання проявам корупції та усунення різного роду посередництва під час їх надання.
На сьогодні в роботі центру приймають участь п'ять структурних підрозділів районної державної адміністрації, якими надається одинадцять адміністративних послуг. Це видача будівельного паспорта забудови земельної ділянки, внесення змін до будівельного паспорта забудови земельної ділянки, надання містобудівних умов і обмежень забудови земельної ділянки, видача довідки щодо володіння державною мовою або її розуміння в обсязі, достатньому для спілкування, присвоєння спортсменам других та третіх спортивних розрядів, надання другої категорії дитячо-юнацьким спортивним школам, видача путівки на оздоровлення дітей, які потребують особливої уваги та підтримки, видача дозволу на зміну прізвища, ім'я по батькові дитини, рішення про місце проживання малолітньої дитини та участь у вихованні дитини того з батьків, хто проживає окремо від неї, надання дозволу на здійснення правочину щодо нерухомого майна, право власності на яке або право користування, яким мають діти, видача цільових направлень молоді у навчальні заклади на спеціальності аграрного сектору економіки. Також складовою частиною центру є дозвільний центр, утворений відповідно до закону України про дозвільну систему у сфері господарської діяльності, який забезпечує надання адміністративних послуг з видачі документів дозвільного характеру у сфері господарської діяльності. Основними принципами в роботі з відвідувачем в центрі є ввічливе ставлення до кожного відвідувача, розуміння проблем, з якими він до нас звертається, прагнення максимально швидко знайти їх рішення.